Привіт, друзі, усім, україномовний канал. Ми з України. От сьогодні поставили ми отакі ворота. Зробили в нашій майстерні і от таке просто, просто класично і, хочу вам сказати, досить красиво. Ковка тільки зверху, а все тільки профнастил. Так воно вийшло в нас. От. З тої з дороги. А тут у нас є вигляд. Виходить, що з майбутнього подвір'я. Так воно виходить. Стовби вісімдесят, сорок на сорок профільна труба боки, верх двадцять на двадцять. І ота підсилююча планка для профнастилу двадцять на двадцять міліметрів профільна труба. Так воно вийшло. Робота, друзі, повторюється і знімати немає що такого дуже. А такі ворота в нас на каналі є багато інформації, як ми їх робимо. Хто хоче собі сам зробити такі ворота, заходьте на канал, дивіться, бажано підписатися. Дякую всім, слава Україні!